Доброго здоров'я, народ. Рішив я зняти другу частину свого пилкоподрібнювача. Зараз розгорнуся. О, але ладно. Одним словом, така справа. Дивився тому три дні назад, розказував там один, що який потрібно бути, який повинен бути подрібнювач. Заготовки він знімав там. Він розказує, що ті заготовки не менше і не більше, так пооб'яснює двадцять. То, а чому? А тому, що підшипник двадцять. Ну, з чого людина виходить? Креслення якесь є, чи що, я не розумію. Та хто що має, той з цього робить. Можна швеля робити, що угодно. Головний принцип, що тут були корпуса міцні. Основне. І щоб правильно було розположено, щоб не було зазорів у зубах і так далі, і так далі. Основне. Все, і конструкція, щоб була міцна конструкція. А не двадцятка повинна. Може десятки робити. А підшипники спеціальними шайбами обробити. Хто, хто що має, хто має яку можливість, кого є токар, де можна зайти. Ну, люди добре не розказують якісь дурниці. Він що, завод чи що, що він розказує, що він настроївся сугубо на, на двадцятку. Так кожен старається, як, як риба. Риба шукає де, де глибше, так же і людина старається де дешевше. Я зробив з двадцять п'ятки. Зробив я широке чотири назад. Оці заготовки. От. Верніше не двадцять п'ятка, а тридцятка, що я кажу. Штангель зараз заміряємо. Не знаю, чи видно. Тридцятка. Не було метала другого, теж хотів з двадцятки, що менше було волокіти. Не було метала. І, і з двадцятки їм легше було, тому що виносилося з заводу. Завод В Р З, виносилося за поясом. Під ремнем і так далі, і так далі. Що винести двадцятку, що винести тридцятку, то є різниця. Але не було такої, значить зробив з такою. Було б п'ятнадцятка чи десятка, робив би з такою. Зробив я, воно мені винесло, по-моєму, з отвором, зі всім. Воно мені вийшло чи то чотириста п'ятдесят, чи то п'ятсот сорок. От не пам'ятаю, тому що чотири роки пройшло. Ну, в тому районі. Зробили трохи маху, тому що шестерні дав, намалював креслення, як розмістити вали. Оті два вали більш-менш, там міліметр, міліметр, а може і півтора між шестернями. Ну отут три з чим-то міліметра між малею. От.
Між отою і привідною зірочкою був люфт практично, ну, цепляло три з половиною міліметра різниця була, навіть більше, між, між, між цими, між зірками. Я думаю, тут саме більше нагрузка йде. Привідний. Я думаю, ні, позрізає. Позрізає. І я що вирішив зробити? Що робити? Берта, чекай, не мішай. Не мішай, фу. Я, от видно, розрізаю. Вже зварене, ото, коли вали зібрав, почав приміряти, дивився, о, люфт великий. Я також у звареному познімав вали. Познімав вали. Тут по... приварив розпорки, тут, і тут розпорку приварив. І розрізав болгаркою. Розрізав з цієї сторони, з цієї сторони. Великим каменем, грубим каменем від, від станка від відрізного. три міліметри. трьохміліметровим каменем я розрізав. І потім зібрав знову вали. Ну, правда, ота частина була зверху, ось я знижив. І все, і заміряв приблизно зазори, щоб не було практично зазора. Хоча так не міг зробити, зробити, тому що у валу, у цьому валу неправильно виточив. Що токар, що якби то токар був нормальний. Видно, по центрах не взяв, треба було по центрах взяти. Коротше, тут люфт. Не люфт, а бієння є. два сантиметри звідти починається. Він, видно, за той кінець взяв, у станок всунув, по центрах не взяв і зробив бієння. Я вже до мінімального зазору не міг зробити. А так зробив, щоб сильно не закусувало. Ну, чуть-чуть, там зазор пів міліметра є люфтит. Прихопив я, з цієї, з тої сторони прихватки поробив. І все, і потім болгарку шліфовочним каменем, ні, перше відрізним каменем. Зробив канавки, потім шліфувальним ще, ще глибше зробив. І проварив, три шва проварив. І все, і так я встранив. Далі ножі купив. Ножі мені вислали, я вже розказував в першому. В першому відео, в першій частині. Ножі вислали разом з пластинами. От пластини такі прижимні. Готові пластини. От. Сюди знизу запихаю, всовую, зажимаю і все.
Ножі вислали сто шістдесят п'ять, отак і на дев'яносто. Ну і сто і, і, і десять товщина сантиметр. Ножі позасовував і не можу, вони другу, один в другу впираються і не можу як відрегулювати. А вони, оказуються, задовгі, ножі задовгі на чотири міліметри і пази закороткі. То я тут три міліметри відрізав болгаркою. І тут також болгаркою на три міліметри прорізав. І все. І тепер буду ставити і збирати. Що я зробив? З зазором підшипник двадцять, тут двадцять п'ять. Просто фланці таки зробив з цієї сторони, де в мене відкритий підшипник. Тому що там закриті підшипники з цієї сторони, які мало, а тут відкриті два. Тут зробив фланці з проточкою, що п'ять міліметрів входить всередину, прижимає підшипник. А з тої сторони п'ять шість сантиметрів кільце таке, упорна шайба верніше. Шайба упорна. Вона впирається тут у вал, а тут вільно проходить, щоб солідол не вилізав. Ну, та він буде вилізати, якщо будеш працювати, щоб, щоб не попадав такий бруд. З цієї сторони буде зірочка сідати якраз на, на, на цю. Точно впирається. І муфту зажимну зажимається. А з цієї сторони також дві шайби, я їх прихватив з двох, з двох сторін. Звідти і звідти. Все. Більше нема що думати. І хоч з тридцятки можна робити. Просто трошки мізки включити, а не розказувати байки на ютубі. Отаке то моє коротеньке відео. Не знаю, мої дорогі, як буде в мене ті, ще, та шестерня має сорок шість, по-моєму, чи до сорок сім, а ця має двадцять чотири. двадцять чотири. Ну, я так приблизно думаю, що буде нормально. Зараз буду дозбирувати, ставити ножі, ще підганяти точно ножі. Я думав, що ножі, я такі ножі замовив у Києві, я думав, що вони цей, що ніж повинен У такому положенні зазор робити. А то не, не так то було. Я думав, що вали повинні стояти отак. Отак. А то не так то було. Вали повинні стояти в такому положенні стають, тому що то вал квадратний і по кругу йде, і ножі, і ножі запинали один другий. Тому що ножі отак стикуються. До, не, до стику вони становляться в такому положенні, коли, коли вертаються. У такому положенні вони в стику якраз, якраз стикуються, і потім зазор збільшується, а до того теж зазор менший. Отак і отак. А в такому положенні якраз, якраз іде стик. У такому положенні, під таким кутом приблизно. Я не можу показати так. І тому прийшлося мені їх вкручувати. І все, і буду збирати. Може, погрунтую. От, народ, ось дивіться, в якому положенні, під яким кутом ножі зводяться. Бачите? А якщо рівно по валах, там зазору сантиметр. А я вибирав по валах, якщо вали стоять паралельно один з другим. Я приблизно так розраховував, а не тут то було. А вони сходяться, вали сходяться до середини, от в такому положенні. У такому положенні. От, до кінця не йдуть, от так зжимає бумагу міліметрову. Отак. Бачите? Або от нема ще основного вала привідного. Бачите? Ну, тримається пів міліметра. От. Я вірую, на шкірці тримається. Я такі, таке не буду рубати. А менше не, не буду робити зазор, тому що є чуть-чуть люфт у шестерні. От приблизно таким макаром воно і регулюється. І так далі, кожен ніж. От. Практично ножі сходяться. Ну там не цілого пів міліметра. Менше. Практично не видно з цієї сторони. Є чуть-чуть. Просвіт є. Подивлюся, потім може ближче. Перше один почав регулювати, там буде видно, там буде далі.
Так, продовжуємо. Одним словом, народ, сьогодні субота, я третій, третій раз вже знімаю. І хочу, кортить мене сьогодні попробувати. Я вам тут приварив, знайшов трубу, бо кардан довгий. Тут кінчик за, за, зробив круглий, а тут трубу через квадрат з'єднав. Приварив, але боюся, щоб не обірвала зварка. Тому підставив таку раму. Ну і тут прихопив ще, повністю не приварив. Ну тоненький, рубав таке три сантиметри. Навіть не три, а десь два з копійками. Ножи не відрегулював. Так, головне підігнав, щоб перше сам подивлюся. Та, два і пів. Де воно є? Два з половиною. Так. Два з половиною. Ну то сухе, хлопці, дорогі мої. Сире то воно буде рубати сто процентів. Як воно зрубає четвірку, п'ятерку, суху, то сиру воно буде рубати сім-вісім, як, як пити дати. То мови не може бути. Візьміть сокиру, хто дрова колись рубає. Що сиру рубати і що, що суху. Тут чотири. Таке саме чотири. Тут у нас п'ять і пів. Ну, попробуємо. Я один холера. Мій внук пішов кудись на кавалерку. Ну, зараз попробую сам поставлю тут збоку. І піду заведу і попробую, як воно буде. Просто інтересно.
Я думав, нож збилося, я ножик погано затягнув, треба було ножик добре затягати. Або муфта збилася. Скоріше всього, або муфта збилася, або ножі. Треба було затягати, а я так думав, що тоненький попробую. Попробував грубше, бо воно в кінці вже почало ну, такі рубає. А потім щось, скоріше всього, муфта. На дві муфти зробив. Погано було з фрезеровщиками. Я зробив на дві муфти. Та, що, збилася муфта. Зараз я підведу вал. Хай там. Що воно там стоїть на чому? Ага, включено. Треба муфту добре затягати. Треба затягати муфту. Ого, куди ножі пішли? Збилася муфта. Болтики на шість. Треба буде добре затягнути. Що я малесенькою трещоткою затягав. І простукувати. По конусі простукаю. А що я тим затягувати? Ну, спочатку мені нормально, а потім ударило.
То вже, вже тут збило. Бачите, як нерівномірно. Ну все, буде жити, буде працювати. Я думаю, що це я зробив, направляючий вхід гортань. От вона. Зробив, зварив знизу. Тут дав двойку. Тут тройка, що від комбайна залишилася. І все. А там ззовні буде видно. Тому що зробив ще раз, кажу, зробив, вон сосок торчить, на транспортер планую, як буду жити. А ні, то мішки чи в кошики. Ну, в котел буде ідеально. На два ножа. От, от, от такі куски. п'ять-шість сантиметрів. Я думаю, що в котел буде ідеально. Можна по ножу зняти. На холостих обертах. А саме малий, вже от-от глох. Треба буде ще раз виставити ножі. Зірочки, вірніше. Ну, то, щоб ніж на ніж попадав, все файно затягнути, добре. Щоб воно було ідеально. А мені сподобалося. Файно, файно рубає. І так, на даний час я витратив ножі з пересилкою п'ять двісті, плити хай буде п'ятсот, плити п'ятсот, п'ять двісті, п'ять сімсот. Вали, фрезеровка тисяча чотириста вали виточили, три вала. Вал, до речі, оцей з Вом, з Вомовського, з Юмзовського, тільки оцей кінець, що, що стоїть в кориті. Три вали, тисяча п'ятсот, та я йому так дав уже. За тисячу він робив. Думаю, ладно, що до нього звертаюся часто. Ага, ще ту зірочку він переробляв, ті зірочки розточував, і ті розточував.
То мені вийшло тисяча чотириста. А на фрезерному знайшов дуже хорошу людину, теж на заводі. Тисячу, сказав тисячу двісті, я дав тисячу п'ятсот також. Одним словом, три тисячі. Три тисячі і ножі п'ять. Як я вже казав, п'ять тисяч двісті з пересилкою, вісім тисяч двісті, ну, дев'ять тисяч. дев'ять тисяч. То все було вдома з відвалу. Одним словом, дев'ять тисяч мене винесло. Ага, з болти ще, та, дев'ять тисяч. дев'ять тисяч і металолом свій. <coughs> От приблизно так мене винесло. Звичайно, якби були станки вдома свої, то щоб сам робив, то воно десь. Але все сам не можеш робити. Хоч, хоч і вмієш, але зробити ти не зробиш. Так неможливо просто. Я дивлюся, що я з тракторами зв'язався, з комбайнами, і комбайнери, і агрономи, я все. Буває так, що мені нічого не хочеться. Добре, що Тарас допомагає, тому що в мене зір поганий. Пшеницю ще я косив сам комбайном. А вже сою все, я нічого не бачу. Я би, я би першу годину я би налапав каміння і поламався. Не знаю, треба, башмаків нема, треба буде башмаки мені ставити. Ну все, мої дорогенькі, всього доброго. Коментуйте, кому сподобається. Я думаю, розміри тут практично всіх однакові, приблизно, плюс-мінус, ролі не грає. Можна робити і від десяти до двадцяти. Можна тут і десять робити, і до двадцяти. І воно буде працювати. Все, слава Україні!